Звідки у Юліани в житті взялись ці пелети?
До війни я важила 50 кілограмів. Наразі я важу 60.
Коли ми кажемо про тестостерон, то при наявності його недостатності дуже часто така є помилка, що люди намагаються змінити своє тіло, але перед цим не роблять ніякі дослідження.
Угу. Я вирішила висвітлити те, що я встановила пілети в соціальних мережах. І тут понеслась.
Однією з найпоширеніших проблем у світі по причин зниження тестостерону є стрес.
Тепер я буду в спортзал ходити активно, з посмішкою.
У нас сьогодні дуже цікава розмова. У нас в гостях Юліанна. І ми поговоримо про пелети, про досвід встановлення і взагалі, звідки у Юліани в житті взялись ці пелети і чому ви вирішили скористатися цією методикою і взагалі звідки чи від кого ви про неї дізнались?
Дізналась я від своєї подруги, яка дуже мені ретельно розказала, що це позитивний досвід встановлення пілетів, що є така ноу-хау, що воно до нас прийшло, якщо я не помиляюсь, з Америки чи з Європи. Зараз будемо це уточняти з вами.
З Америки. В першу чергу з Америки, так.
І що можна встановити в Україні. Звісно, мене це зацікавило, і вже потім я вирішила поспілкуватись на це рахунок з лікарем, який мене встановлював їх, і не читати в інтернеті. Ця цікавість в мене з'явилась буквально за секунду, і я реалізувалася на протязі тижня.
І реалізувалось одразу.
Я вирішила.
Чи можна відкрити там таємницю, які були запити саме від пелет? Що ви прагнули отримати від них?
Розкажу. До війни я важила 50 кілограмів. Наразі я важу 60. Звісно, коли я прийшла встановлювати пілети, мій запит був який? Похудати. І мені сказали, здавай аналізи, приходь потім з аналізами, ми їх вивчимо ретельно і підберемо для тебе найкращий варіант пілетів. Я здала аналізи, прийшла, і мені сказали, що на похудання ні, бо в тебе все і так гуд, і ти сама схуднеш. Але одна пілета, яку мені встановили, була тестостерон. Мені його, я так розумію, він вирівняється в мене. І якщо я не помиляюсь, як мені пояснили, що ця пілета, вона і відповідає за активність, за самопочуття, і щоб класно...
За настрій, за стресостійкість, за витривалість, за лібідо.
О, от бачите, я тепер тут з вами сиджу, спілкуюсь і не переживаю. Пілета вже діє.
І дві пілети мені встановили nadh, вони якось так називаються. Всі nadh, правильно я кажу?
Да, є це. Це нікотинамід, динуклеотид гідрат. Це така досить довга назва. Можна прикольно випендрюватися там перед дівчатами, коли ти їх виговорюєш.
Угу.
А ця пелета насправді це ремонтник нашої нервової системи в першу чергу. Він відновлює пошкоджені фактично нервові клітини, покращує роботу центральної нервової системи, так звані результати енцефалограми, тобто як ми активно думаємо, як працює наш мозок.
Угу. Угу.
І, як правило, це досить актуально в тих випадках, коли ми маємо або якісь зовнішні негативні чинники, мається на увазі токсини, це не ваш випадок, або якщо ми маємо хронічний стрес.
Угу. Угу. <laughs>
На жаль, це випадок всієї нашої країни.
Угу.
І в цій ситуації тоді nadh допомагає нам відновити нашу нервову систему, зробити також нас більш стресостійким, підняти настрій, покращити вироблення дофаміну, частіше посміхатися і зробити життя більш яскравим.
Угу. Ну, от бачите, тепер я буду в спортзал ходити активно, з посмішкою.
Коли ми кажемо про тестостерон, то при наявності його недостатності дуже часто така є помилка, що люди намагаються змінити своє тіло, але перед цим не роблять ніякі дослідження.
Угу.
І при дефіциті тестостерону, як у дівчат, так і у чоловіків, фактично всі наші потуги в спортзалі, вони або прирівнюються до нуля, або мають дуже-дуже-дуже маленьку ефективність.
Угу.
Якщо ми кажемо про людей вже старшого віку, не такого молодого, як ви, юного, то особливо для чоловіків, то недостатньо тестостерону вона також несе на собі загрозу під фізичним навантаженням, тому що без достатньої кількості тестостерону порушується кровоток в серцевому м'язі і підвищується ризик того ж самого інфаркту.
Угу. Дякую. Угу.
Тобто я наголошую на тому, що якщо вирішили займатися спортом, пройдіть обстеження, перевірте, визначте, що вам дозволено, що може бути небезпечно для вас, і підготуйте свій організм до фізичних навантажень. Чи було страшно перед встановленням пелет? Чи були якісь, може, думки, що щось може лякало? Ну,
Добре, скажу так. Рішення було прийнято дуже швидко. Вже через тиждень я приїхала в клініку встановлювати пілети. В день встановлення мене так щось налякало, я переживала, але це було настільки швидко, я нічого майже не відчула,
тобто це не було боляче?
тільки укол обезбола <laughs> я відчула, як він розтікається по моїм м'язам. Обрала точку вшивання пілету, це праву ягодицю, от, полупопінку. І тільки я укол відчула, і все.
Як ви себе почували після встановлення? Ну, по-перше, це було швидко. Ми вже визначили, що це не було боляче.
Угу. Хвилин 10-12 це зайняло весь процес взагалі, я нічого не відчула.
На протязі дня після встановлення я була така слабенька, якщо чесно. Потім, коли вже обезбол відійшов, воно почало мені нити. Але я пролежала до кінця дня в кроваті, на наступний день вже все було ок. Але на сьогоднішній день вже пройшло 9 днів, і я все-таки стараюся обережніше з правою полупопінкою <laughs> сидіти більше на лівій, на всяк випадок, поки шов не загоїться. Нічого не відчуваю. Тобто ні негативного, тобто ні пілети, які в мене там стоять, ні шва, не відчуваю.
Негативного.
Ну от як жила, так і живу. Без проблем.
Ну, я хочу сказати, що, можливо, якесь відчуття слабкості, яке у вас було там в день встановлення, воно насправді при використанні місцевої анестезії не може бути. Це може бути пов'язано з цими емоційними переживаннями, тому що в будь-якому разі знаходження в лікарні, а тим паче, коли ми кажемо, що нам треба піднятися в операційну і хай під місцеву анестезію, але зробити якусь процедуру, це вже стрес. Тому я просто хочу заспокоїти тих, хто, може, планує цю процедуру в себе, то воно не впливає системно на весь організм, має на увазі сама процедура і не викликає якихось порушень координації або взагалі слабкості. Ну, в будь-якому разі, кожен жіночий організм, він досить тендітний, досить активно відчуває будь-які зміни, коливання навіть енергетики, да? Тому не можу 100% казати, що там з вами відбувалося, але я авторитетно заявляю про дію саме препарату. Тому що жіночий організм – це, як мінімум, для мене, чоловіка, це загадка. Да? Для жінок це жіночий організм. І ви ж займаєтеся, так, жіночою.
Так, в мене всеукраїнська жіноча спільнота, клуб, сестриця. <laughs> Тому дуже часто, коли кажуть Юліанна, одразу «а, сестриця», або сестриця, «а, Юліанна». Ми вже 7 років працюємо, в мене дуже круті дівчата в клубі, нас дуже багато. Налічили нещодавно 4200 красунь. Так.
Тобто, фактично, майже колега. Тобто, налаштування там струн жіночої душі – це фактично ваша робота.
Так, але не фізично.
Ну, ви знаєте, є ж така дуже, дуже популярний вислов: в здоровому тілі здоровий дух. Тобто ви робите здоровий дух, а ми допомагаємо зробити здорове тіло.
А ви здорове тіло. <laughs>
І в комплексі в нас виходить ідеальний результат, я вважаю.
Супер.
Підкажіть, чи є якісь у вас, ну, можливо, ви не гуглили, і це дуже правильно, хочу сказати, перед самою процедурою, тому що, насправді, щоб знайти щось в інтернеті авторитетне, правильне і інформативне, ти маєш бути спеціалістом в цій сфері дуже великого класу, екстра класу.
Не гуглила.
А якщо ти в цьому не розумієшся, то, як правило, ти знаходиш взагалі не те, що треба. Але чи були у вас якісь запитання і чи був у вас якийсь пошук, можливо, питань після встановлення, коли ви вже заспокоїлись, коли ви вже знали, що процедура зроблена, і ви почали, може, детальніше розглядати цю процедуру, цю методику?
Кажу, як є. Нічого не гуглила, але я вирішила висвітлити те, що я встановила пілети в соціальних мережах. І тут понеслась.
Угу.
Почали мені дівчата писати, і що це небезпечно, і що це може викликати рак, і безпліддя. І такого я поначиталась, що зараз буду вас питати. <laughs>
Ну, давайте так. Для всіх треба пояснити, що пілети – це просто форма введення препарату. І цей препарат високоактивний, з тривалою дією. При неправильному використанні, в будь-якому разі, ми розуміємо, що небезпеки будь-який препарат, якщо він щось робить нашому організму, то він може і нанести шкоду.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо ми не визначаємо протипокази, якщо ми не визначаємо якісь ризики чи навіть алергічні можливі реакції на той чи інший препарат, на ту чи іншу субстанцію.
Мгм.
При цьому я не можу сказати, що препарат не викликає сам по собі якихось патологічних змін, в тому числі онкологічних. Якщо пацієнт не обстежений, якщо це зроблено було бездумно, то, звичайно, шкоду можна нанести досить велику. І треба розуміти, що пілети – це саме інша форма препарату, тобто, як буває там біопродукти, натуральні продукти, да, бувають синтетичні продукти, які ми вживаємо.
Мгм.
Так само і з медикаментами. Є різні складові, з яких виробляється цей препарат. Так як тут складові біологічні, біоідентичні, вони більш натурально підходять для нашого організму і роблять дію, ну, фактично максимально фізіологічно, що знижує вірогідність побічних ефектів і покращує переносимість цього препарату. А по-друге, це зручна форма введення, тобто препарат, який ставиться під шкіру. Так, неприємно, звичайно, що це процедура пов'язана з травматизацією, але протягом 6 місяців цей препарат має рівну дію і створює запрограмовану концентрацію, підібрану концентрацію лікарем в організмі людини.
Мгм.
І це дуже комфортно для організму, тому що у нас немає стрибків вгору-вниз, коли ми, наприклад, там використовуємо крема або уколи, або таблетки. Там, як завжди кажу, це більш характерно для чоловіків.
Мгм.
яких не контролює жінка, да, коли вони приймають препарати, то першу таблетку ти забув прийняти, другу ти загубив, а ввечері ти намагаєшся згадати, чи прийняв ти першу і другу, і думаєш, що краще прийму 6.
Угу.
Ну і можна зрозуміти, який після цього результат лікування. Да? Побічних ефектів дуже багато, а ефективність мінімальна.
Звісно.
А при цьому ми тут страхуємо прогнозованість результату і прогнозованість можливих побічних ефектів.
Я правильно розумію, що через півроку ця пілета, вона розсмоктується в мене в організмі, її не залишається.
Да, вона повністю розсмоктується взагалі.
Мені не потрібно йти її звідти доставати, тому що її просто там не буде через півроку. Вона має стабільну дію на протязі півроку для організму. Небезпечно ставити пілети без обстеження. Обстеження я категорично не заборонена, розумію.
Не те, що небезпечно, категорично не можна.
Я обстеження зробила, мені пілети ці підібрав лікар. Я спокійна. Я спокійна, я впевнена, ніхто мені там не поставить того, що не потрібно. Добре. Все, я тоді чекаю результат через 3 місяці, хочу подивитись на себе. Тому що висипатись, бути стресостійкою на сьогоднішній день дуже важливо.
І дуже важливо і дуже важко.
Дуже важко.
І якщо ми кажемо про тестостерон, і фактично це притаманно і чоловікам, і жінкам, то тестостерон при достатній кількості, достатній концентрації, він підвищує нашу стресостійкість.
Угу. Угу.
Але в той же час однією з найпоширеніших проблем у світі по причин зниження тестостерону є стрес. І виникає ситуація, якщо ми знаходимося в стані хронічного стресу, ми, знову ж таки, кожен українець знаходиться в такому стані на сьогоднішній день, то в нас в будь-якому разі йде зменшення тестостерону. При меншому тестостероні ми отримуємо чутливість до стресу більшу, тобто ми починаємо частіше стресувати.
Угу. Угу.
І відбувається таке замкнуте коло, чи як сніжний ком, який фактично сам себе розкручує, і ми падаємо в яму недостатності гормонів і фактично погіршення якості життя.
Угу.
І такі препарати схожої дії, як встановлено у вас, вони допомагають пацієнту висмикнути з цієї ситуації і повернути на рейки здорового, якісного життя.
Угу.
Але, знову ж таки, обстеження, безпека, безпека і знову-таки безпека.
Добре, про тестостерон дуже багато ми зараз з вами обсуждаємо це питання, спілкуємось. Які бувають взагалі ще пілети? Їх буває багато різновидів.
Дуже.
Я чула, що з'явилась нова пілета як прототип Оземпіка на похудання.
Семаглютид. Це не прототип, там фактично та сама молекула, яка знаходиться в препараті Оземпік.
Угу. Те, що мені відмовили вшивати, я так розумію.
І в цьому випадку
Так. Угу.
Якщо ми трохи відійдемо від цього запитання, я досить часто, коли є якісь запити від дівчат з приводу похудання, і я питаю, де? Де той зайвий жир, який ви хочете скинути? Вони намагаються, знаєте, якось прийняти якусь позу, знайти там якусь жирінку і кажуть, оце місце, оце мені воно заважає. Я гадаю, що, знаєте, треба робити такий суд присяжних перед будь-якою косметологічною процедурою з чоловіків, щоб вони збиралися, дивилися на дівчину і казали, ми проти, нам все подобається. Тому,
Звучить як нова професія.
ну, а чому ні? Ну, для кого ви це робите? Ну, давайте так.
Для себе, звісно, для себе.
Так, не розбивайте <laughs> мої мрії рожеві, що ви все це робите, всю цю красу робите для нас. Тому, насправді так, є Оземпік, який на сьогоднішній день має шалену популярність, який випускає фірма Novo Nordisk, і при цьому він допомагає зменшити вагу, знову ж таки пропагую, що це треба використовувати людям, яким це показано. І фактично та ж молекула, але трохи змінена, але з максимально схожою дією, вона на сьогоднішній день є в пілетах. Тобто пілети, я знову ж кажу, це форма донесення препарату і форма його вивільнення в організмі, модифікована форма. І на сьогоднішній день близько 20 активних препаратів існують в пілетах, які можна використовувати по різним показам і в різних дозуваннях.
Угу.
Так само і семаглютидом, який може бути використаний для нормалізації метаболічних показників і для допомоги нормалізації індексу маси тіла, коли це треба.
Коли це треба, зрозуміло. Добре, в мене з'явилось запитання. Навіть два запитання. Перше, це назовіть топ-5 пілетів, які дуже користуються попитом. От дівчата прям топ-5. Я зрозуміла, що на похудання це 100%, так? Тестостерон.
Тестостерон обов'язково.
Угу.
І знову ж таки, на сьогоднішній день чи за останні там 10 років фактично позитивних впливів організму на тестостерон було відкрито і досліджено більше, ніж попередні. Якщо раніше ми казали категорично, що дівчатам суто естрадіол, а хлопцям тестостерон, то на сьогоднішній день ми маємо багато робіт, наукових робіт, які показують, наскільки необхідний тестостерон також дівчатам.
Угу.
Мені дуже подобається, коли я нагадую, наприклад, там, про Марвел і про їхні, може, зміни вподобань, коли ти дивишся кількість найміцніших супергероїв, на сьогоднішній день це дівчата.
Угу. <laughs> Точно.
Я гадаю, що, в принципі, якось воно йде в одному напрямку. Тобто дівчатам треба більше тестостерону, дівчата стають супергероями, дівчата, можливо, все частіше стають вже президентками країн тих чи інших. Тому так, тестостерон – це number one. Якщо ми там будемо казати про функції, то в нас буде окремий підкаст і все рівно нам не вистачить часу. Друге, це препарат, який ми теж проговорили, це nadh, який фактично має антистресостійкість і дуже невелику кількість можливих протипоказів.
Угу.
Тобто це максимально безпечний препарат.
Угу.
І окрім того, що він показаний при хронічному стресі, при якихось психоемоційних перенавантаженнях, фактично він прийшов до нас із класичної медицини у вигляді інфузій, ін'єкцій, і він використовувався систематично в клініках для лікування пацієнтів з алкогольною та наркотичною залежністю.
Угу.
Він знижує потребу в сильнодіючих препаратах і в наркотиках, і він відновлює, доказово відновлює показники енцефалографії, тобто відновлює центральну нервову систему після таких пошкоджень. Але все ж таки це дозозалежний ефект. Я просто кажу, що, як правило, на жаль, коли людина знаходиться в хронічному стресі, то для відновлення того ж рівня дофаміну починає використовувати якісь згубні речовини або зловживати алкоголем. І фактично ця комбінація, вона така дуже дієва.
Цікаво. Цікаво, тому що за цей тиждень, коли мені вшили пілети, я звернула увагу, що, по-перше, я не п'янію, коли я випивала, а по-друге, я навіть не хочу випивати. Ну, тобто була там обставина, коли ми зібрались, там випивали. Я п'ю і не по-перше, не було бажання, але почала пити, я не п'янію.
Нема бажання.
А зранку не було похмілля. Це може бути <laughs> таке?
Ну, це скоріше може бути за рахунок дії тестостерону, але в комбінації з nadh так. А в нас відбувається наступна ситуація.
Угу.
Коли ми прагнемо отримати додаткову дозу дофаміну, ми можемо її взяти за рахунок якихось зовнішніх речовин.
Так.
І ми виходимо в бонус, в плюс, да, по дофаміну, і у нас ейфорія, нам круто.
Угу.
Але якщо ця ситуація системна, то ми втомлюємо наші залози фактично і входимо в дефіцит цього гормону щастя. І тоді ми починаємо вживати ті чи інші препарати, чи навіть алкоголь для того, щоб хоча б повернутися в нуль, в базу.
Угу.
Тобто для того, щоб відчувати себе вже не в ейфорії, а щоб відчувати себе нормально.
Зрозуміло.
Фактично це можна назвати якимось елементом ломки. Да?
І при цьому ми вже на фізіологічному рівні відчуваємо потяг до того ж алкоголю, хоча б там бокал вина ввечері, для того, щоб в нас було стан комфорту, не стан такого збудження, а стан комфорту.
Угу.
А коли ми нормалізуємо наші показники, то, ну, якщо ми почуваємо себе добре, якщо ми почуваємо себе круто, то і так все добре, нас все веселить, у нас позитивний настрій, тому і немає цієї потреби.
Угу. Не потрібно і все. Угу.
Ну, якщо ми хочемо щось посмакувати, це вже інша річ, це вже смакові рецептори.
Угу.
Але саме цей ефект оп'яніння, він вже нам не потрібен.
Угу.
І через це знижується і тяга. Наступний препарат, який, в принципі, можна сказати, що він йде в топ-5, це препарат метформіну, який теж є в пелетах. Фактично, це препарат, який йде із класичної цукрознижуючої терапії, але на сьогоднішній день є, хотів сказати, ціле вірування, да, але таке направлення з досить великою кількістю робіт, які показують, що він не тільки допомагає нам боротися якраз з немотивованими такими потягами до їжі, да?
Угу.
Бо коли в нас порушений метаболізм, у нас також за рахунок коливання інсуліну, глюкагону, рівня цукру в крові періодично виникають прям неконтрольовані такі потяги до холодильника, коли нам треба нормалізувати той же рівень глюкози, і фактично організм нам кричить: дай мені швидкі вуглеводи.
Угу. Угу.
Мені треба не завтра, мені треба там не через кілька годин, мені треба, щоб зараз в мене нормалізувався рівень глюкози. І що ми при цьому бачимо перед собою? Бури, щось солоденьке, чи навіть той же алкоголь. І коли ми прибираємо ці непотрібні коливання метаболічних показників, то нам легше контролювати стан голоду і нам легше контролювати свій раціон. Це перше. А по-друге, що даний препарат в мікродозах, він фактично має такий anti-age ефект, який позитивно впливає на наші клітини і фактично може загальмовувати ефект старіння.
Через півроку зверну увагу на такий пілет. Я про нього не знала, бачите? Дуже цікаво.
Знову ж таки, це покази. Тобто, а коли приходить людина і каже, що я хочу, поставте мені пілети, такого не може бути. І навіть коли там я хочу схуднути, чи я хочу більше енергії, каже, дайте мені пілети. Якщо за результатами обстежень ми не бачимо покази для призначення цих препаратів, це препарати, це ліки, то ми їх і не призначаємо. Це, можливо, якісь інші методи лікування, інші види допомоги, які мають покращити стан.
Угу.
Навіть просто відпочинок.
Точно.
І гарний сон. Але при цьому треба розуміти, що знову ж таки це покази і протипокази. І це не чарівна паличка, яка вирішує всі проблеми. І не підходить вона суто всім, тому її треба використовувати саме тоді, коли в індивідуальних показниках ми бачимо цьому потребу.
Угу. Зрозуміло.
І ще один препарат я хочу про нього сказати, це препарат, фактично, який призначається чоловікам, але я не здивуюся, якщо там через якийсь час дівчата його будуть нас забирати.
А ну, що це таке?
Це препарат тадалафіл, який фактично в першу свою чергу хочу наголосити, що він покращує кровоток в органах тазу.
Угу.
Тобто чоловіча і жіноча проблема на сьогоднішній день – це урбаністичне наше положення сидяче, зниження нашої фізичної активності, подекуди, на жаль, зниження частоти сексуальних контактів.
Угу.
І це порушує дуже сильно кровоток в органах тазу, як чоловічій та жіночій статевій системі.
Угу.
І це впливає на підвищення ризиків запалення, темпів старіння, в тому числі нашого гормонального стану. І для того, щоб відновлювати якість кровотоку, є такий препарат суперовий тадалафіл. Він є в таблетках, але він також з'явився і в пілетах. Він запускає побудову нових капілярів в цій області, відновлює внутрішню стінку пошкоджених судин, стимулює приток крові. І, окрім цього, в залежності від дозування, чоловіки ще мають такий приємний побічний ефект від цього препарату – це покращення якості ерекції.
Зрозуміло. А взагалі є якийсь вік, з якого можна апріорі ставити пілети?
В будь-якому разі ми кажемо, що краще не застосовувати будь-яку таку довгодіючу терапію раніше, ніж 25 років.
З 18, 16 років? Угу. Угу. Зрозуміло.
Чому? Тому що все ж таки, коли ми маємо справу з дитиною, то організм дитини він досить мінливий. І нам треба реагувати на будь-які зміни, реакції. А коли ми кажемо про пілет, то її досить легко поставити, але вже набагато важче дістати. Тому, якщо ми кажемо, що ми даємо пігулку дитині, і ми бачимо на реакцію, то максимум ми отримуємо складнощі, як правило, впродовж дії цього препарату, ну, там, впродовж доби.
Угу.
Коли ми кажемо про пілету, то ми ризикуємо отримати пошкодження впродовж півроку. Тому в даному контексті ми не рекомендуємо використовувати цю терапію дівчатам і хлопцям раніше, ніж 25 років.
Угу. Добре, скажіть, а мені треба піти здати повторно аналізи, подивитись, чи вирівнялось мене?
Обов'язково так. На фоні цих препаратів ми рекомендуємо з певною періодичністю здавати аналізи після встановлення для того, щоб відслідкувати, наскільки змінилися показники,
Угу.
Співставити їх зі зміненням суб'єктивних відчуттів.
Добре, раз в місяць чи раз в квартал? Як часто?
Як правило, це визначає лікуючий лікар.
Угу, зрозуміло.
Якщо я кажу про чоловіків, то частіше за все я рекомендую перші хоча б місяці здати кожен місяць аналізи. По дівчатам у вас все складніше.
Угу. Складніше?
Якщо ми кажемо про чоловіків, то ми здаємо аналізи просто там в першій половині дня і трохи треба себе обмежити там в їжі. В ідеалі, якщо про гормони, там обмежується навантаження там і так далі. Але фактично ми можемо брати кожен день. У дівчат вже не кожен день підходить до здачі аналізів, є певні дні циклу, коли це треба робити. І як часто, чи через скільки лікуючий лікар, в першу чергу гінеколог, ендокринолог, очікує на результат, це має повістити лікар пацієнту, пацієнтці.
Зрозуміло.
Я думаю, що більшу частину питань ми з вами освітили. Первинні вже ефекти від терапії ви бачите на собі.
Бачу, бачу, реально бачу.
І я гадаю, що було б супер цікаво, якщо там через декілька місяців чи під кінець вже дії пілети ви нам розкрили вже всю палітру емоційних змін і перемін в якості життя, які ви помітили. Я впевнений, що це будуть позитивні зміни. І ми знову зможемо повернутися, можливо, з новими питаннями до обговорення такої ультрасучасної методики, як біоідентичні імпланти. Друзі, якщо у вас залишились запитання по темі біоідентичних пелет, пишіть нам коментарі, і ми будемо максимально оперативно на них відповідати.